Всім доброго дня. Друзі, напоминаю, що із вчорашнього дня, з п'ятниці, у нас діє акційні ціни на трактори SOLIS на 105 кінських сил. Це у нас чотирьохциліндровий двигун. Паливна апаратура стоїть Bosch, компресор. Значить, отакий от балочний передній міст, масивний, здоровенний. Передні диски йдуть повністю розборні, що хорошо регулюється. Також задні розборні, дуже багато різних регулювання по ширині міжряддя. Іде повна герметизація кабіни. Кермо регулюється у нас і по нахилу, і по висоті. От, кондиціонерчик понижена, повишена, ходозменшувач, реверс. Отакий от м'якенький пластик. І не за всі гроші світу. Тобто, напоминаю, що мінус 700 доларів. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Ось така от масивна задня навіска. О, дві пари гідровиходів. Кого цікавить, більше 20 одиниць техніки стоїть по наявності. Є з чого підібрати, вибрати. Запрошуємо всіх на тест-драйв. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі.